Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні продовжуємо гарбузову тему і будемо готувати смачні гарбузові панкейки, оладки, як хто хоче, так собі називає. Для початку чистимо, ріжемо і варимо гарбуз до м'якості, потім зливаємо воду, перебиваємо зварений гарбуз в однорідну масу, ставимо для остивання. Коли гарбуз остине, в миску вбиваємо одне яйце, додаємо цукру, солі, щіпку, перемішуємо, щоб цукор і сіль розійшлися добре. Тоді додаємо остивший гарбуз, знову перемішуємо, олії без запаху, перелік інгредієнтів, як завжди, ще в описі під відео. Вливаємо кефіру кімнатної температури, всі продукти мають бути кімнатної температури. Тоді всипаємо борошно, кориці для запаху, можна цедру лимона, апельсина, соду. І все, гарненько замішуємо наше жовте гарбузяне тісто. Сковорідка тим часом вже розігрівається на вогні, і на суху сковорідку викладаємо наше тісто. Робимо собі такі панкейки за розміром, діаметром, які ви собі бажаєте. Випікаємо на невеликому вогні, і вони вже готові. І тоді можемо їх їсти із згущенкою, з медом, хто з чим хоче, з сметаною. Вони дуже м'які, такі пухкі, такі як хмаринки в роті просто тануть. Повірте, дуже і дуже смачні та ще й корисні, тому що гарбуз, яйце, і це ж не жарені на олії е, оладки, а це просто на сухій сковорідці, на спечені такі панкейки. І так, готуйте на здоров'я! Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!